У технологічно-промисловому коледжу ВНАУ відбулось свято хліба і вишивки. Захід проходив у рамках тижня харчовика. Студенти демонстрували свої пекарські таланти. Також було розгорнуто тематичну виставку з декоративно-прикладного мистецтва.
У технічно-промисловому коледжі особливу увагу приділяють саме естетичному та патріотичному вихованню. Підтвердженням цьому є велика кількість заходів, спрямованих на збереження та вшанування українських традицій. Не винятком стало і свято хліба та вишивки. Студенти та викладачі підготували цікаву експозицію виробів декоративно-прикладного мистецтва.
У нас є етнічний музей, світлиця називається, і студенти постійно привозять з певних регіонів, звідки приїжджають до нас на навчання, якісь характерні для цього регіону вироби. Це і рушники, це і сорочки українські, які в давнину жінки носили. Ну, дуже багато різних предметів старовини.
Також у рамках заходу студенти кожної групи технологічного відділення готували короваї, використовували старовинні рецепти бабусь.
Наш коровай виготовлений за традиційним українським рецептом, яким є секрет бабусі однієї із студенток. Коровай наш прикрашений в патріотичних тонах. Ми бачимо маки та волошки, що символізують е, українські поля та лани.
Потрібно зберігати і продовжувати традиції наших пращурів ще, тому що це така традиція коровай, як би сказати, вона доволі таки давно започаткована, тому що без короваю не обходиться ні жодне ні весілля, ні ну, нічого такого свята.
Аби перемогти, деякі студенти вдавалися до оригінального декорування. Для прикрас використовували і незвичні для випічки продукти.
Оскільки ми технологи-м'ясники, і от ми вирішили саме так презентувати наш каравай. Наші дівчата спекли хліб, потім купили ковбасу і вирішили так от прикрасити.
Найкращі короваї учні передали у військово-медичний центр, де перебувають поранені у зоні АТО бійці.